Мене звати Аліна. Ми придбали квартиру в житловому комплексі Козацький через компанію «Socium» і дуже задоволені в цілому. Ми дивилися в інтернеті, в принципі, всі варіанти, які є в доступі, всі житлові комплекси, відповідно, будівельні компанії, які їх будують. І з тих варіантів, що ми віддивилися, відібрали собі, приїжджали на місце і дивилися, в принципі, відносно якість того, що є. Тому обрали «Socium». Вже потім почали працювати з Марією, і вона нам пропонувала, в принципі, які є варіанти. Ну, тобто ми дивилися не тільки житловий комплекс «Козацький», але просто на ньому ми зупинилися. Чому нам сподобався ЖК «Козацький»? Тому що тут, по-перше, він дуже близько до озера, а це, мабуть, одна з найбільших переваг, тому що там собачка, і ми можемо ходити туди гуляти, парки, це класно. До того ж, розвинена інфраструктура, є великі магазини поряд, що теж дуже важливо. І транспортна розв'язка дуже гарна, що тут зручний виїзд на кільцеву дорогу і зручно дістатися до будь-якої частини міста по цій дорозі. Це дуже зручно і велика перевага. Ми обрали квартиру на другому поверсі, мабуть, через те, що ми з такого регіону приїхали, де зараз ми такі більш понижче щось обирати.
Що було важливим саме при виборі планування?
Коли ми обирали квартиру, в принципі, найважливішим було те, щоб вона була відносно простора. Це <laughs> великий був момент. Щодо сонячної сторони, то з регіону, з якого ми приїхали, там це був скоріш мінус, але нам, на щастя, пояснили будівельні компанії, що це в цьому регіоні це велика перевага, тому ми теж на це дивилися. І щоб особисто мені важливо, щоб був балкон, тому це теж був важливим плюсом. Насправді одразу звернули увагу і при спілкуванні, і потім, коли переглядали квартири, на якість, на те, що одразу є речі, які зроблені, і це перевага, що тобі не треба їх перероблювати. І зараз, коли ми приїжджаємо на квартиру в процесі ремонту, одразу буквально було видно, як сходи виглядають, перила, як стіни, що все не липне до тебе, немає цього бруду. І це дуже велика перевага, тому що ти себе одразу почуваєш людиною і бачиш, що ти придбав гарне майно.
Як вам прибудинкова територія тут в першій черзі, можете сказати?
Ну, мені подобається, в мене немає дітей, але мені дуже подобаються ці майданчики дитячі, вони дуже гарні, і мені класно, що вікна виходять, в принципі, на прибудинкову територію всередині, на двір, і це дуже класно дивитися на це навіть з вікна, тому що це все естетично, дуже гарно, органічно, мені це дуже подобається. Ну, і є де погуляти, в принципі, прогулятися з собачкою.
Якщо будуть якісь там пакетики для сміття, окремі смітники для собачок, це взагалі буде супер.
Чи виправдала ваші очікування, те, як ми показували, наприклад, в соцмережах, як воно буде виглядати, і те, як ми насправді будівельна компанія в підсумку реалізувала проєкт, тобто очікування і реальність.
Так, ми дуже багато дивилися відео, різних фотографій. Мій тато взагалі обожнює вашу соцмережу, Інстаграм, дивився всі відео. Це цікаво, до речі, це такий фан-факт. І на мою думку, що все виправдалося, те, що ми очікували, ми, в принципі, те зараз бачимо вже в першій черзі. Тобто, не знаю, як там буде в майбутньому, можу сказати за те, що є зараз, це повністю виправдало те, що нам обіцяли, і те, що ми отримаємо зараз.
Ваша комунікація з менеджером Марією, як вона вам як спеціаліст, як професіонал, і в подальшому робота з нею після купівлі квартири.
По-перше, вона дуже приємна людина. Я вважаю, що люди створюють, мабуть, компанію в якомусь сенсі, і комунікація була дуже комфортною. Вона завжди відповідала на всі питання. Вона, коли щось потрібно було, там особливо на перших етапах, вона дзвонила, там відправляла всі потрібні фотографії, все, коли ми приїжджали в місто, навіть просто там проїздом, ми зустрічались, ми приїжджали на квартиру, дивилися. Тобто всі ці моменти дуже комфортно було комунікувати, не було, в принципі, ніяких взагалі питань. Її компетентність, те, що як вона показувала різні варіанти, допомагала обрати переваги і так далі, особливо моменти регіону, погодні умови, які там, наприклад, для нас не зрозумілі, тому що ми тут не жили до цього. Вона цим всім допомагала, і за це їй дякую.
Марії настрій підніметься на тиждень. Чи можете, чи будете, чи справедливо це рекомендувати будівельну компанію Socium Developer своїм друзям, рідним, знайомим і чому?
Так, звичайно, справедливо рекомендувати. Більше того, ми не збираємося зупинятися на купівлі однієї квартири і думаємо про те, щоб придбати квартиру в містечку Південне, житловий комплекс, тому що в цілому нам подобається вже і якість будівлі, і якість комунікації з менеджером, і, в принципі, всі процеси, які були, вони були логічними, вони були відносно швидкими, як це може бути з <laughs> житлом в цілому. Тому ми задоволені і в першу чергу будемо далі продовжувати співпрацю з будівельною компанією, а так, звичайно, з задоволенням будемо радити іншим. Є момент хвилювання з приводу паркувальних місць, тому що я не уявляю, дуже багато тут квартир, дуже багато буде логічно сімей, і мені поки що трошки важко уявити, але ми в свою чергу думаємо про придбання гаражу для того, щоб Одну машину можна було припаркувати в ньому, іншу біля нього. Але ось цей момент так з паркувальними місцями трохи нервовий. Зараз все супер. Але як буде, коли тут буде жити мільйон людей, не знаю. Ще одне, що нам дуже сподобалося при виборі житлового комплексу, на що ми звернули увагу, і, мабуть, це було теж однією з переваг, чому ми обрали саме Козацький, через те, що тут закрита територія, і ніхто не може сюди заїхати, ніхто не може якби просто так зайти, тому що він хоче тут погуляти там на дитячий, той самий дитячий майданчик, тобто можна спокійно відправити свою там дитину гуляти і не хвилюватися, що тут хтось буде лазити там і так далі. Тобто це теж. Ну і те, що про комерцію, що є переваги теж того, що будуть магазини під боком, що не треба кудись там їздити, ти просто вийшов, зайшов в магазин, все собі, що потрібне купив, це теж класно.
Супер, дякую.
Дякую дуже вам. Пічі.
Дякую тобі.
Помаши.